Добрий день, глядачі каналу Дешево та Весело. Кажуть, погано, як нема урожаю. Ну, як і є, це стихійне бедствие. Ось я сьогодні вирішила засолити огірочки і поділитися з вами рецептом. З усіх, що я солила, мені цей саме більше подобається. У банку наливаєте десь півбанки води. Ось такий стакан повен солі, це да, 250 грам. Не переживайте, солене не буде. Огірки перед тим я трошки замочила, тому що в мене огірки в основному з теплиці. Щоб пішла горіч, тому що в теплиці останнім часом було дуже жарко. І отак на такий бутильок, пів бутля води, кидаю стакан солі, розмішую. Після чого ось я помила і вже положила хрін. Ну так, якщо невеликі листочки два, якщо маленькі три, якщо великий, то можна й один ложити. Ось поки сім бутильків заготовила, нарвала листя смородини по два листочка, ось укропчик, горький перець і трохи часника. Часника я небагато, тому що коли вже огірки мої вкиснуть, я їх розсол той злию і просто наберу свіжої, чистої, нехлорірованої води з керниці, залью і закатаю кришкою, без всякої стерилізації. Стоять по 2 годи. Кришка обикновенна металева. Кажуть, пластикова, але я пробувала, пластикова не годиться. Все рівно воздух проходить, навіть і термокришка з пластиком повітря проходить. А от обикновенна металева кришка, закатуєш і по 2 годи стоять. Ми ось витягли прошлогодні, їмо вроді вчора як заквасили. І так ви бачите, да? Пів банки води, стакан гранчак солі розколоченої, два листочки середніх хріна, листя смородини, укроп, чеснок, перець гострий. І потім вже огірочки. І так я буду мити, ну це знімати не буду. Погода сьогодні пасмурна, це хорошо, не дуже холодно і не дуже жарко. Але я не буду встановлювати камеру, тому що руки будуть мокрі, а як почнеться дощ, щоб телефон не був під дощем. Як вложу все в банку, я вам покажу. І так ви бачите, всю зелень я перемила, зложила вже в бутильки на низ, тому що коли бродить, воно, звісно, доверху підходить. Якщо ви кинете часник зверху, то ефекту не буде, бо перець. Тут в мене, напоминаю, хрін.
Укроп, часник, але часник я ще буду додавати ще тоді, коли вже буду заливати простою холодною водою. І горький перець. Та, звісно, листя смородини. Смородину чорну у мене в основному юка чи йошка. А чорну смородину кустик я посадила для того, щоб кидати тільки в квашення огірків. Ось бачите, огірочки вже помиті, приготовлені. Тепер будемо складувати в бутильки. І так вийшло 8 баночок. Ось бачите. Вони крупненькі, але крупні підуть на розсол. Просто я трошки прозівала, тому що роботи багато в огороді. Бачите, ось ж огород, сад, теплиця, роботи багато. Ну нічого, крупніші підуть в розсольник, які мельче їсти. Не знаю, навіщо їх взагалі консервувати. Ще банок 16 в підвалі з прошлого року хороші. Ну, це, мабуть, скоріше привичка. Ось отак. Бачите, 8 бутильків. Тепер я перенесу їх в времянку. Хай вони там укисають. Коли вони вкиснуть, я цей розсол вилью, їх промию холодною водою з керниці. Потім залью води вже без нічого, тільки додам до 6 перець і ще часничка. І закрию кришкою обикновенною железною. Нічого стерилізувати не треба, ні кришки, ні банки. Стоять вони дуже довго і хорошо храняться 2-3 роки. Ось так. З усіх рецептів мені цей сподобався саме більше. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Весело та дешево. Всього вам найкращого!